У наших бійців на передовій з'явилася можливість постріляти по е, не кому-небудь, а самому Жириновському. Саме так е, однопартійці вже покійного е, напівбезумного політика росіянського е, назвали е, новий дрон, який там їхні волонтери, так називаємо, е, виготовляють. Вони там привезли е, якоби на передову кілька десятків е, таких е, дрончиків е, під назвою Жириновський. І ось грозяться цим Жириновським, він там щось до три кілограми грузів, наче перевозить якусь гранату, може підсипити. Мені відразу згадалася історія, колись був у Львові ще задовго до Великої війни, і там в тирі, здається, це в Криївці було взагалі цей тир, там пропонували постріляти по мішенях з Путіним, Берією, Сталіним, ну, оцими всіма героями. Ну, тепер можна буде на передовій хлопцям постріляти і по Жириновському, причому не просто забави раді, а з користю. Ну, ні пуха.